Всім привіт! З вами Святошенко Олексій, домашній кухар. І сьогодні ми замінимо наші виделки на палички. До вашої уваги одна із найпростіших, проте найпоширеніших страв азіатського регіону. Це смажений рис із овочами та куркою.
Тож поїхали. Я використовую куряче філе, проте можна використовувати філе стегна. Починаємо готувати, нарізаючи курку скибочками десь сантиметр в попереку. Не бійтеся робити їх трохи більшими. Все приготується ідеально. За основу маринаду я використовую світлий соєвий соус та крохмаль, розведений у воді.
Я дуже рекомендую знайти вам соєвий соус саме живого бродіння. Повірте мені, він може коштувати дорожче, ніж той, що ви зазвичай купуєте там літровими бутилками. Проте різниця між таким соусом і тим, що ми називаємо соєвим соусом зазвичай, це як, я не знаю, як портвейн «Три сокири» порівнянні з французьким вином. Якщо такого соусу ви не можете знайти у своєму місцевому магазині або гіпермаркеті поруч з вами, то ви завжди можете перейти в інтернет і знайти будь-які інгредієнти, які вам потрібні. Тут могла бути реклама інтернет-магазину, проте її не буде. Я ще не настільки популярний.
Додатково до маринаду я додаю рибний соус, темний соєвий соус для кольору та кунжутну олію для додаткового аромату. Проте ці інгредієнти не є обов'язковими. Вимішуємо курку і залишаємо її маринуватися.
Звісно, в ідеалі треба дати курці промаринуватися кілька годин. Але якщо ви почнете з маринаду і перейдете до інших інгредієнтів, то коли настане час готувати, ваша курка буде достатньо промаринована. Плюс, завдяки крахмалю, маринад буде краще триматися на поверхні курки.
Я взяв гриби ерлінги і нарізаю їх скибками приблизно того ж розміру, як і курку. Готувати ми будемо за технологією stir fry, а отже дуже швидко і дуже гаряче. Отже, нам треба підготувати всі інгредієнти завчасно. Добряче розжарюємо вок і викладаємо курку. Можна помітити, як завдяки крохмалю маринад тримається на поверхні курки, вкриваючи її оболонкою, а не стікає на дно вока. Непреривно помішуємо курку і через 3 хвилини відкладаємо її у сторону. Доливаємо ще олії на вок, даємо їй прогрітися і після цього додаємо гриби. Обсмажуємо їх теж приблизно 3 хвилини і замінюємо на овочі. Я використовую заморожений комплект із додаванням невеликої кількості червоної фасолі. При використанні заморожених овочей треба розморожувати їх якмога довше. Чим довше ви розморожуєте, тим соковитіше залишаться овочі, і тим менше соку ви втратите.
Беремо вчорашній рис і висипаємо його на вок.
Ні, це не тому, що я просто люблю доїдати. Просто для смаженого рису дійсно краще пасує приготовлений заздалегідь рис, що вже встиг охолонути і змінив свою текстуру на потрібну нам.
Рис одразу починає прилипати, і це норма. Ці прижаринки згодом нададуть нашій страві особливий смак. Після того, як рис прогрівся, додаємо до нього овочі та м'ясо, яке ми приготували раніше. Що у цій страві мені дуже подобається, це те, що ми можемо відкласти овочі та м'ясо на завтра і приготувати локшину за 10 хвилин. Додаємо соєвий соус із кукурудзяним крохмалем. Після додавання соусу піджаринки легко відходять від дна. Ну і яка азіатська страва без гостринки? Я використовую маринований халапеньо за моїм власним рецептом. Посилання залишу у коментарях. У результаті приготування зайняло всього лише 30 хвилин і страва готова.
Я радий, що ви сьогодні були зі мною. Тож, до наступних зустрічей і нехай вам щастить. Па-па!